Знімаю перед тим, як будемо збирати полуничку. Знімаю урожайність. Це сорт Гармонія, до якого я нарешті знайшла підхід, знайшла і місце. І вона тепер у мене дуже класна, шикарна. Але в мене її трішки, так як я її не розводила. Ну, тепер буду розводити. Далі. Едвіна. Едвіна дуже шикарний сорт, дуже смачна солодка ягода. Вона у мене перший рік. Ось така ягідка. Дуже смачна, солодка і, як бачите, урожайна. Вона навіть приторно солодка. Далі Хадемор, який дуже жадний на вуса. Дуже смачна ягода, її дуже багато. І вона дуже-дуже смачна. Солодка, транспортабельна. Одним словом, дуже класна. Далі Бріна. Бріну я взагалі з першого погляду вона мені дуже сподобалася. Дуже смачна, солодка, транспортабельна. Повинна, до речі, повинна визріти для того, щоб вона була смачна. Так як ягода це плотна. Така тверденька, вона дуже транспортабельна. Ну, Анабель дуже смачна ягода, ось така. На рахунок урожайності скажу вже на слідуючий рік, так як вона посаджена в мене дуже недавно. Це перші ягідки її. Дуже, дуже смачна, як навесні, і смак полуниці. Далі Флоріда Б'юті. Така класнюча ягода. Дуже смачна з присмаком персику. Ось така ягода. Ось дивіться, яка ягода. Ось взагалі гігант. Ось така.
Це мій улюблений сорт. Дуже смачна полуничка. Дуже-дуже-дуже-дуже. Якби не морози, то вон, дивіться, скільки лізе квітконосів. Громадна ягода.
Ну, диви, яка.
Ага. 10 жовтня, да? Разом з хризантемами. Ось таку полуничку маємо на завтра на продажу. Ось така красивенна ягода. Завтра їде на ринок.